Москва заявила про готовність фіналізувати мирну угоду. Їх все влаштовує. Трамп тисне на Росію і поставив дедлайн – 2 тижні. Головна поступка Кремля у перемовинах – відмова захопити всю Україну. Зеленський вважає, що силова мобілізація та бусифікація – це лише поодинокі випадки. Та світ на порозі ядерної війни. Індія та Пакистан привели війська у підвищену готовність. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Озвучив чимало компліментів американському президенту і взагалі заявив, що угода майже готова. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров стверджує, що Кремль готовий досягти угоди із Сполученими Штатами щодо України. Мовляв, залишилось лише фіналізувати деякі деталі. Таку заяву російський топ-дипломат зробив в інтерв'ю американському телеканалу CBS News. Він зауважив, що Трамп не розкрив конкретних елементів угоди, тож і він не стане цього робити. Очільник МЗС країни-агресорки додав, що Росія продовжує підтримувати контакти із американською стороною щодо ситуації в Україні. І почав вихваляти Трампа, що той, напевно, єдиний лідер на планеті, який визнає необхідність усунення перших причин цієї війни, насамперед членства в НАТО. Запитали Лаврова і те, чому Росія вдарила по будинку в Києві, вбивши 12 людей, на що путінський дипломат максимально цинічно відповів, що Москва цілиться лише по військових цілях і на те є причини. Тим часом у Вашингтоні заявили, що ракетний удар Росії по Києву є черговим нагадуванням, що цю війну треба закінчити. Про це сказав держсекретар США Марко Рубіо в Овальному кабінеті. Високопосадовець адміністрації Трампа вважає, що Сполучені Штати показали світу фінішну пряму для досягнення миру в Україні, що до слова передбачає здачу території. Він вкотре повторив, що цю війну можна закінчити. З цим мають погодитись обидві сторони. Рубіо підкреслив, що адміністрація президента США робитиме все можливе, щоби зрештою обидві сторони сказали так. Трамп нарешті розказав, як натиснув на Росію в питанні закінчення війни і чим поступається Путін. На думку американського лідера, Москва вже йде на поступки, оскільки не захоплює всю Україну. Він також вважає, що повернути Крим буде важко. Трамп наголосив, що зараз дуже сильно тисне і на Україну, і на Росію для того, аби вони погодились на мирні пропозиції американської сторони. Ви не знаєте, який тиск я чиню. Ви навіть не уявляєте, який тиск я чиню на Росію. Ми чинимо великий тиск на Росію. Разом із тим він зауважив, що питання про вихід США із переговорів щодо України у разі відсутності угоди потрібно ставити через 2 тижні. Глава Білого дому наголосив, що наступні дні будуть дуже важливими щодо переговорів по Україні, і знову заявив про великий прогрес. Насамкінець главу Білого дому запитали, чи почує російський диктатор його заклики припинити атаки по території України. Трамп відповів ствердно: «Авжеж». Путін одразу ж почув Трампа і вгатив по Харкову. Посеред ночі місто масово атакували безпілотники.
Загалом по Харкову було завдано 5 ударів шахедами, пошкодження кілька приватних будинків та цивільне підприємство. Обійшлося без жертв та постраждалих. Україні стало набагато важче збивати російські балістичні ракети та шахеди, все через наявні проблеми в українській протиповітряній обороні. Ворог не стоїть на місці, постійно вдосконалюється. Водночас наші партнери не поспішають поповнювати наш арсенал. Що наразі не так із ППО, дізнавались мої колеги.
45 днів, як Україна погодилась на повне припинення вогню, і 45 днів, як Росія продовжує вбивати українців. Поки Путін говорить про мир, російські ракети продовжують кошмарити міста України. Балістичні, крилаті і авіаційні ракети БПЛА щодня падають на голови цивільних. Кремль веде війну на виснаження, і мета тут не лише руйнування, а й моральна капітуляція.
Потерпи, будь ласка, сонечко.
9 українських міст опинилися у вогні в ніч на 24 квітня. Найбільше постраждала столиця. По Києву ворог завдав комбінованого удару, били балістикою, калібрами та дронами. Один із прильотів прийшовся в житловий будинок у Святошинському районі, після чого там почалася пожежа. Будинок частково зруйновано, під завалами опинилися десятки людей.
Дістали живого хлопця попередньо до 30 років. Знаходився він під завалами більше 6 годин. Наразі його вже госпіталізовано, йому надається вся необхідна медична допомога.
Чергова атака росіян. Зруйновано багато будинків, 12 будинків пошкоджено, 8 людей загинуло на цей момент. Зараз вручну розгрібають, тому що техніку ми не використовуємо. Можливо, під завалами ще люди. Рятувальники роблять все для того, щоб максимально швидко розчистити завали. 77 людей звернулись за медичною допомогою, більше 30 госпіталізовано.
Загалом, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив по Україні 11 балістичних, 55 крилатих і 4 авіаційні ракети, а також 145 БПЛА.
Сьогодні відбулося самий наймасовніший удар за рахунок балістичних ракет за весь час повномасштабного вторгнення, тому що насправді минулого разу, якщо не помиляюсь, в січні 24-го року ворог застосував близько 10 кінжалів одночасно. Сьогодні було використано 11 балістичних ракет одночасно, тобто ми кажемо про те, що, скоріш за все, був використаний цілий дивізіон. Тобто від 8 до 12 пусків ракет могли здійснити ворог одночасно, тобто без перезаряджання.
І на кожну таку ракету, на кожен іранський дрон не завжди є чим відповісти. Україні не вистачає засобів ППО, щоб захищатися. Водночас протиповітряна оборона країни показала непоганий результат.
Було збито загалом із 11 7 балістичних ракет. Це доволі високий відсоток збиття на сьогодні. Звісно, хочеться робити більше, хочеться більше збиттів саме балістичних ракет, але ми маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати балістику, я маю на увазі Петріот, не є достатньою навіть, власне, для там на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому? Балістичну ракету може збити саме Петріот в радіусі кількох десятків кілометрів по дальності. Тому можна собі уявити, скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити принаймні одне велике місто, місто-мільйонник.
Але й цього буде недостатньо. Для захисту потрібні додаткові засоби прикриття. У кожному своєму зверненні до західних партнерів Володимир Зеленський говорить про те, що Україні потрібно більше патріотів, більше Арісте, більше НАСАМС і не потім, а зараз.
Последний раз президент Зеленский обращался к Трампу и говорил, что мы готовы купить средства ПВО у Соединенных Штатов Америки. Называлась даже сумма 50 миллиардов долларов. Но при этом Соединенные Штаты нам отказали. А в Европе, к сожалению, средств ПВО практически не осталось. А большинство из них уже были переданы Украине. А те, что есть, они, ну, не смогут кардинально изменить ситуацию в Украине. А для того, чтобы произвести эти средства ПВО, необходимо определенное время. И это не один-два месяца. Это полгода, год, несколько лет. Потому ситуация сложна. Как казалось, все не так просто, как это все складывалось там до 2022 года. Что при полномасштабном вторжении в Украину даже средства ПВО, которые находятся в мире, они не способны изменить ситуацию и закрыть небо в отдельно взятой стране.
І навіть якщо на 100% зробити українське небо безпечним не вийде, потрібно зробити так, щоб щонайменше кожна друга ракета чи дрон не досягла своєї цілі. На тлі масованої атаки ворога президент України Володимир Зеленський скасував частину запланованих міжнародних зустрічей у Південно-Африканській Республіці і повертається до України.
Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні.
Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українців. Розумієте? Бо ми під ударами, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет.
Президент Зеленський наголосив, що корупційні випадки, пов'язані з мобілізацією, не головне, що характеризує Україну. За його словами, сотні тисяч людей добровільно стали на захист батьківщини, а це від 600 до 800 тисяч. Про це глава держави розповів в інтерв'ю американському консервативному політичному коментатору Бену Шапіро. Журналіст заговорив про мобілізацію та випадки, коли людей підбирають на вулицях. Він запитав, що Зеленський може відповісти на звинувачення і таке відео. Президент сказав, що кожен випадок розбирають сухопутні війська ЗСУ та Міністерство оборони, які відповідають за мобілізацію. Можна по-різному ставитися до мобілізації, але у нас ця мобілізація з початку війни.
Have the different attitude towards mobilization. We have this mobilization from the beginning of the war. It's in accordance to the legislation, accordance to the martial law period.
Це відповідно до законодавства, відповідно до періоду воєнного стану.
The country is in a war.
Тож країна перебуває у стані війни.
That is why we do have mobilization.
Ми хочемо, щоб війна скінчилася.
We want the war to end.
Ми хочемо, щоб усе скінчилося.
We want everything to end. We want to have fair peace, calmness, and there would be nothing, no mobilization, not the martial law.
Ми хочемо мати справедливий мир, спокій без мобілізації та воєнного стану.
But as long as the war, as long as we have the law, there is the mobilization.
Проте, доки триває війна і діє цей режим, триває мобілізація.
That is why
Ядерна загроза в Південній Азії, через яку можуть загинути мільйони людей. Після нещодавнього теракту в спірному регіоні Кашмірі, де озброєні люди розстріляли 26 індійських туристів, відносини між двома ядерними державами Індією та Пакистаном різко загострилися. Індія звинуватила Пакистан у підтримці терористичних угруповувань, що призвело до серії дипломатичних та економічних заходів з обох сторін. Індійська влада засудила теракт та акцію гібридної війни, організованої з території Пакистану. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді назвав інцидент провокацією, що не залишиться без відповіді. Натомість уряд Пакистану заперечив будь-яку причетність до нападу в Кашмірі. За повідомленнями ЗМІ, Індія скоро скасує угоду про припинення вогню із Пакистаном. Більше того, Нью-Делі вже офіційно заблокувала потік річки Інд до Пакистану, закривши всі чотири шлюзи, які контролюють подачу води через дамби та канал. Ісламабад раніше попереджав, що така блокада розглядатиметься як акт війни. Тим часом експерти з Прінстонського університету провели дослідження і вже заявили, що до 125 мільйонів загиблих за лічені години та мільярди постраждалих від дефіциту продовольства. Такими можуть бути наслідки від ядерної війни між Індією та Пакистаном. Напевно, той випадок, коли краще не треба. Британія, ймовірно, відмовиться від раніше обговорюваних планів відправити тисячі своїх військових до України, оскільки такий крок визнали надто ризикованим у разі зриву потенційної мирної угоди з Росією. Про це повідомляє The Times із посиланням на джерела у своєму уряді. За оновленими планами, Британія та Франція розглядають варіант направлення до України лише військових інструкторів, а не повноцінного контингенту. Вони працюватимуть на заході країни, далеко від лінії фронту та без функції охорони об'єктів чи підтримки українських військ.
Очікується, що безпека України гарантуватиметься переважно із повітря і моря, а також за участі Туреччини, яка ймовірно відіграватиме ключову роль у Чорному морі. Натомість постачання зброї з Британії та Європи продовжиться, щоб зберегти здатність України реагувати у разі порушення домовленостей з боку Росії. Естонія планує створити військову базу в Нарві, місті на кордоні з Росією. Там базуватиметься не лише естонські військові, а й союзницькі підрозділи. За словами міністра оборони країни, на випадок збройної агресії з боку Росії Естонія готується захищати кожен дюйм своєї території з першого дня можливої атаки.
Естонія збудує нову військову базу на кордоні з Росією у місті Нарва.
Росія веде війну із Заходом. Визнання та реагування на гібридну діяльність Росії грає вирішальне значення, тому що бездіяльність заохочує Росію продовжувати та посилювати свої дії. Ми повинні надіслати чіткий меседж, що Росія не повинна випробовувати наше терпіння. Естонія закликає країни розробляти та вживати контрзаходи.
Численность военнослужащих, которая будет размещена на данной базе, по разным оценкам называется от 250 до 500 военнослужащих. Причем часть из них это будут именно военнослужащие вооруженных сил Эстонии. И, соответственно, остальные 250-300 человек это союзники по блоку НАТО.
Влада Естонії не випадково обрала саме Нарву. Місто знаходиться на березі одноіменної річки, на іншому березі російський Івангород.
Россия, привет!
Это в нескольких часах езды от Санкт-Петербурга. Город это порядка 50 тысяч жителей. Большинство из них говорит исключительно на русском. Более того, многие имеют паспорта граждан Российской Федерации. Российская Федерация рассматривала данный город как один из возможных вариантов дестабилизации ситуации в приграничных районах с Эстонией.
Тому, щоб уникнути провокацій, базу розмістять саме в Нарві. Таким чином, влада країни хоче прищепити жителям більше патріотизму та розуміння, що Росія – ворог.
Конечно, этого мало. Мы не можем сравнивать себя с прилегающим к нам западным российским военным округом. Там три армии стоит, откровенно говоря. Но другое дело, что ясность должна быть россиян, что в случае какого-то нападения, агрессии, попытки захвата там Нарвы или еще чего, дело будет Россия иметь с НАТО.
Они не исключают непосредственно вооруженного вторжения Российской Федерации на территорию балтийских стран и предпринимают превентивного характера меры, а именно строительство новой военной базы именно в приграничной Нарве.
Російська влада останніми роками навмисно подає інформацію про нібито нацизм у Прибалтиці.
Мы регулярно поднимаем вопросы и репрессий в отношении русского и русскоязычного населения властями Латвии, Литвы, Эстонии, и преследований, и ограничений по национальному признаку.
При цьому мешканцям, наприклад, тієї ж Нарви всіляко намагаються нав'язати свою ідеологію.
Граница Ивангород-Нарва, и на берегу Ивангорода вот такую сцену монтируют большую для концерт для жителей Нарвы. <laughs> В Нарве запрещена символика 9 мая и празднование. Можно только подносить цветы.
В соответствии с основным законом, главной ценностью эстонского государства является внутренний мир, и одна из первейших задач государства – защита внутреннего и внешнего мира.
Sisemine rahu. Ja riigi üks peamisi ülesandeid on selle sisemise ja välise rahu tagamine. Me ei tohi anda Venemaale võimalust meie siis minevikku kasutada ära selleks, et meie ühiskonda täiendavalt lõhestada.
Мы не должны дать России возможности использовать прошлое для разрушения гражданского мира.
Але в Естонії активно із цим борються, ставлять на чолі свою мову, вимітають радянську ідеологію, а також збираються дозволити використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів та знищувати підозрілі кораблі біля своїх берегів.
Именно Эстония задержала нефтяной танкер, следовавший из Индии в Российскую Федерацию. По данным эстонских спецслужб, данное судно являлось частью российского теневого флота, используемого Российской Федерацией для перевозки своей нефти в обход санкций.
Тому скільки б у Росії не старалися, а час назад не повернеш. Європейські країни вживатимуть все більше заходів, щоб захиститися і відгородитися не тільки від російського вторгнення, а й будь-якого іншого впливу.
Все почалося в зоопарку. Минуло 20 років, як співзасновник YouTube Джавад Карім завантажив на платформу перше відео в історії YouTube «Я в зоопарку». Скромний відеоролик тривалістю усього 18 секунд, де 25-річний програміст біля вольєра зі слонами міркує про їх дуже-дуже довгі хоботи, став відправною точкою для найбільшого відеохостингу планети. Сьогодні, рівно через 2 десятиліття, кліп переглянули вже понад 355 мільйонів разів, а YouTube перетворився на головний майданчик глобальної цифрової культури. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».